Нещодавно, до речі, оприлюднили новину, я бачив, що е, побачили, як у неї підписані відео з Путіним.
Ага.
В її, ну, типу, там, коли вона їх викладає, можна подивитися оце розширення, там дані цього файлу, і в неї написано «Пуня», е, «Моб шиза», ну, типу, мобілізаційна шиза.
Ага.
Тобто вона все розуміє, але, ну, я впевнений, що у них звання є. І мені, до речі, про це говорив Рома Цимбалюк, він же її знає особисто. Він каже, що це, типу, ну, це військовослужбовці, от, за фактом.
Угу.
Вони просто займаються пропагандою. У нас немає військовослужбовців-пропагандистів, а у них є, у них це повноцінний підрозділ. І Соловйов так само має звання. І вони, ну, це нормальна ситуація, саме тому їх потрібно буде розстріляти.
Ну, тут коли ми переможемо, як вони себе почнуть вести, як ти прогнозуєш?
А я не знаю, мені здається, мені, мені, мені здається, що їх потрібно розстріляти одразу.
Та вони погризтися почнуть, як щурі.
Причому я там знаю, можна навіть самим там не бруднити руки об цю наволоч. Там, я знаю, Фейгін хоче розстрілювати всіх. Нехай розстрілює.